За час, що минув з початку повномасштабного вторгнення в Україну, Сполучені Штати прискорили процес постачання зброї для Збройних сил України на 30%.
Зеленский таки получил одобрение от Байдена на поставку F-16.
Це було досягнуто завдяки відновленню деяких методів часів холодної війни. Всього з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Сполучені Штати передали нашим Збройним силам зброї на 38 мільярдів доларів, зокрема 2 мільйони снарядів, 2 тисячі броньованих хаймвеїв та близько 800 інших броньованих машин.
Протиповітряна оборона та нарощення виробництва зброї – такими були головні акценти чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», яка цього разу відбулася віртуально. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, партнери ще раз підтвердили свою відданість підтримці України і в коротко- та довгостроковій перспективі. Він додав, що обсяг оборонної допомоги Києву у межах групи «Рамштайн» в цілому склав уже 65 мільярдів доларів. На основні підсумки цієї зустрічі голова Пентагону прокоментував так.
First, we heard directly from Minister Reznikov, Ukraine's Minister of Defense, and his team about the current battlefield dynamics and about the follow-on requirements that Ukraine's defenders will need in the weeks and months ahead.
По-перше, ми почули напряму від міністра оборони України Резнікова та його команди про поточну динаміку бойових дій та про нові запити щодо того, що знадобиться захисникам України у наступні тижні та місяці.
Second, we discussed some of the critical capability gaps that Ukraine is facing.
По-друге, ми обговорили деякі критичні прогалини в можливостях, з якими стикається Україна, і багато країн взяли на себе нові зобов'язання щодо їх усунення.
And many countries have been stepping up with new commitments to fill them.
Зараз одна із найактуальніших потреб України – наземна система протиповітряної оборони.
Now, one of Ukraine's most urgent requirements is ground-based air defense.
І ця контактна група продовжить активну роботу, щоб допомогти Україні захистити небо.
And this contact group will continue driving hard to help Ukraine defend its skies. Third, the contact group discussed long-term sustainment of our support.
По-третє, контактна група обговорила довгострокове збереження нашої підтримки.
That includes industrial initiatives and coordinating our work to ramp up production of critical equipment.
Це включає промислові ініціативи та координацію нашої роботи із розширення виробництва критичного обладнання.
Ще одним важливим підсумком цієї зустрічі стало рішення про те, хто і як тренуватиме українських пілотів на сучасних винищувачах. Лідерство у цій програмі зобов'язалися взяти на себе європейські країни. Більше про це та інше розпитаємо в нашого кореспондента у Лондоні Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе. Отже, хто саме так відіграватиме провідну роль у програмах тренування українських пілотів і наскільки, в принципі, вагомими є зусилля Європи, порівнюючи з тою підтримкою, яку дають Україні Сполучені Штати?
Остапе, ми, напевне, розмовляючи, тобто я розмовляючи з Лондона, маю згадати, що саме Велика Британія була фактично першою західною державою, яка оголосила, що буде навчати українських пілотів для можливого використання західних літаків нового покоління.
Але і згодом у повідомленнях, у розмовах про переговори, домовленості, про які ми не раз повідомляли і у програмі «Час Тайм», було зрозуміло, що перед у цій програмі, коли йдеться про навчання українських пілотів саме на літаках F-16, будуть відігравати інші країни. І ми побачили, що ключову роль, найбільше заяв з цього приводу робили представники Нідерландів, а також Данії. Це країни, які мають ці літаки F-16, це країни, які фактично оновлюють свій склад військово-повітряних сил і упродовж цього року і наступного року будуть позбуватися своїх кількох десятків таких літаків. Тобто цілком можливо, що вони не лише зможуть навчати українських пілотів, але можливо навіть і надати свої літаки Україні. Отже, названі Нідерланди і Данія як провідні країни у цій програмі, але також були згадані і Бельгія, Польща, Норвегія та інші. Не забуваймо, що окремо Франція оголосила, що буде допомагати навчати українських пілотів, але Франція не має F-16, але має свої літаки. І сьогодні з'явилося цікаве повідомлення зі Швеції про те, що там Міністерство оборони запропонує українським пілотам випробовувати літаки «Гріпен». Це літаки-винищувачі шведського виробництва, які називають дуже ефективними і, можливо, навіть такими, щоб підійшли Україні дуже добре, бо вони пристосовані до, наприклад, коротших злітних смуг тощо. Але наразі Швеція наполягає, що йдеться лише про ось такі чи то пробні навчання, чи випробовування, а не про постачання.
Богдане, знаєш, також цікавить відповідь Росії на це, бо раніше ми неодноразово чули від Кремля про якісь червоні лінії, про те, що, мовляв, надання винищувачів буде призводити до якоїсь ескалації. Як от зараз Кремль реагує на новини про те, що українці скоро розпочнуть тренування на цих літаках?
Новини, зрештою, не відрізняються від реакцій, які були на постачання танків «Леопард» чи ракетних установок «Хаймарс», чи інших ракет з Британії, наприклад. Кремль невдоволений, очевидно.
Чи можемо ми вважати, що останні новини про розміщення ядерної зброї в Білорусі, які ми сьогодні почули, що це може бути частиною цієї відповіді кремлівської на новини із Заходу?
Навряд чи це відповідь на ці конкретно останні новини, тому що Росія віддавна бряцала, так би мовити, ядерною зброєю. Були заяви про натяки на загрозу використання ядерної зброї. А що стосується сьогоднішнього оголошення Білорусі, то ще навесні було оголошено, що білоруські пілоти навчалися використовувати літаки, здатні нести ядерну зброю, про постачання Білорусі ракет, здатних нести ядерні боєголовки. Тобто Це до певної міри очікувано і не зовсім нова ситуація.
Богдане, дякую тобі. Дуже цікаво. Будемо безумовно стежити за розвитком. Богдан Цюпин приєднувався до нас із Лондона, допоміг розібратися в останніх новинах. Тим часом Пентагон поки не може підтвердити інформацію про можливе використання американської техніки російськими добровольцями протягом їхнього рейду у Білгородську область. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі. Сьогодні про це він сказав на контактній зустрічі з оборони України в форматі «Рамштайн». Наші співробітники зараз вивчають це і підтвердити чи спростувати не можемо, сказав Марк Мілі. Зі свого боку, міністр оборони Ллойд Остін додав, що США не ведуть війни з Росією і що це боротьба українців. А мета Сполучених Штатів – зробити все для того, аби українці були в цій боротьбі успішні. Раніше представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що Білий дім не підтримує використання американського озброєння для атак всередині Росії. А в Пентагоні додали, що уряд США не погоджував передачу обладнання парамілітарним групам за межами ЗСУ. І український уряд також про це не звертався. Раніше російський уряд опублікував зображення нібито американських бронемашин «Хамві», які, за їхніми словами, начебто були знищені під Білгородом. Втім, деякі оглядачі припускають, що ці фотографії можуть бути постановкою. А кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Соломко поспілкувалася з одним із бійців Легіону «Свобода Росії» із позивним «Цезар». Він розповів про те, що бійці вже залишили територію Росії, проте операція буде продовжуватися далі. Також він прокоментував ситуацію щодо ймовірного використання американського оснащення і пояснив, чи координували бійці свої дії з українським керівництвом. Давайте послухаємо.
Во-первых, мы провели успешную операцию по демилитаризации Белгородской области.
По-перше, ми провели успішну операцію з демілітаризації Білгородської області.
Наша основная задача – это скорейший мир в Украине и дальнейшее освобождение России.
Наше основне завдання – якнайшвидше досягнути миру в Україні та подальше звільнення Росії. Вочевидь, чим більше техніки та особового складу противника ми знищимо, тим менше проблем буде в української армії та українського народу.
Естественно, чем больше техники и личного состава противника мы уничтожим там, да, тем меньше проблем будет у украинской армии и украинского народа.
Це перша мета операції. Друга мета – показати російському суспільству, що війна – це меч двосічний, і той, хто посіяв вітер, пожне бурю.
Это первая цель операции, которую мы выполняем. Вторая цель операции – это показать российскому обществу, что война – это меч обоюдоострый и что тот, кто посеет ветер, он пожнет бурю.
Не можна безкарно більше року знищувати український народ та вважати, що це все зійде з рук. Зло має бути покаране. Третя мета операції – показати російському суспільству, що цілком реально боротися з путінським режимом збройним шляхом.
Нельзя безнаказанно больше года уничтожать украинский народ и считать, что это все сойдет с рук. Мы планировали и проводили операции самостоятельно, опираясь на собственные ресурсы, на информацию, которую мы получали самостоятельно.
Ми проводили і планували операцію самостійно, спираючись на власні ресурси та інформацію, яку ми отримували самостійно. У нас підрозділ, який абсолютно автономний та багатоплановий, до якого входять різні роди військ.
У нас подразделение, которое абсолютно автономно, многоплановое, в которое входят разные рода, скажем, даже войск, да, потому что у нас есть и зенитные подразделения в легионе, и противотанковые подразделения, и штурмовые подразделения, разведывательные.
У нас є і зенітні підрозділи в легіоні, і протитанкові, і штурмові, і розвідувальні. Тому просто громадяни Росії, які закупились на AliExpress, eBay та інших міжнародних воєнторгах, благо вистачає бажаючих нам допомагати, просто захотіли повернутися додому, поки не назовсім, здійснивши невелику прогулянку.
Естественно, основная наша часть – это наш ударный кулак ополченцев, который зарекомендовал себя на фронте, нас знают по нашей качественной работе.
Але це наше право, розумієте? І Україна до цього не причетна.
Вот. Поэтому Мы перетрофили технику, которая была захвачена нами, в том числе в
Ми перетрофеїли техніку, яка була захоплена нами, зокрема в Бахмутському районі.
Бахмутском районе, да.
Техніка, яка була захоплена російською армією, була відібрана назад, відремонтована і чудово використовується.
Техника, которая была захвачена российской армией, была отобрана обратно, отремонтирована и прекрасно используется.
Більше того, у нас не лише колісна техніка такого походження, а й артилерійські системи.
Более того, у нас не только колесная техника зачастую такого происхождения.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.